Доброго дня, шановні учні. Ми вже опанували з вами частину теми програмування на мові Python, і сьогодні я пропоную вам виконати ще одну практичну роботу, щоб закріпити наші знання. Отже, перед нами стоїть наступна задача: створити програму, що визначає середнє арифметичне елементів списку А, які кратні трьом. Нам подано список А, і ми розуміємо, що ми маємо порахувати кількість, ми маємо порахувати середнє арифметичне цих елементів, які кратні трьом. Отже, кратні трьом у нас будуть числа 9, 3, мінус 12, так, і все. Отже, три числа мають у нас вибиратись програмою для обчислення. Ми це розуміємо з вами так, тому що список короткий, але програма має робити це самотужки, рахувати і видавати нам значення. Як ми будемо це робити? Давайте перше пригадаємо деякі операції, які використовуються в мові програмування Python. Це цілочисленне ділення та ділення з остачею. Одна з цих операцій може бути використана для рішення даної задачі. Відповідно, ми розуміємо, що оскільки ми працюємо зі списком, то ми будемо використовувати цикл, який буде перебирати елемент цього списку. Перебираючи цикл, має перевіряти кожен елемент на виконання умови, що він буде кратний трьом. Тобто всередині циклу, якщо у нас з'являється перевірка умови, у нас має бути конструкція розгалуження, тобто if, в якій ми будемо писати умову перевірки на кратність трьом. Відповідно, ми маємо розуміти, що число буде кратне трьом тільки тоді, коли воно ділиться на 3 без остачі. Тобто остача буде дорівнювати нулю. Тому ми з вами будемо брати ось цю операцію ділення з остачею. Якщо ділення з остачею дорівнює нам значення 0, значить, цей елемент відповідає нашій умові, і ми будемо рахувати. Як ми будемо підраховувати середнє арифметичне? Ця формула, я думаю, знайома усім. Ми маємо знайти суму елементів і розділити на їх кількість. Значить, нам потрібна змінна, яка буде рахувати суму елементів, нам буде потрібна змінна, яка буде рахувати кількість елементів, які відповідають умові. Ми можемо взяти це для себе і відразу прописати. Отже, ну, зазвичай суму елементів ми позначаємо літерою S, можна собі занотувати, і якусь змінну, нехай там це буде K, яка у нас буде містити в собі кількість елементів, які кратні трьом.
Ось такі нам додаткові змінні потрібні. Ну і, відповідно, змінна, яка безпосередньо буде середньоарифметичним. Можна взяти будь-яку змінну. Це у нас буде середнє арифметичне. Є. Отже, ми визначили додаткові змінні, які нам необхідні в даній програмі, і тепер можна розпочинати реалізовувати цю програму в середовищі для програмування. Ми, як завжди, з вами використовуємо Replit.com і переходимо на цю сторіночку. Переходимо, ми бачимо все, що нам необхідно, ми бачимо консоль, ми бачимо робочу область, де ми пишемо код, і починаємо, відповідно, ми з того, що задаємо наш список. Ми задаємо його в програмі безпосередньо і починаємо працювати. Значить, ми з вами визначили, що нам потрібні дві додаткові змінні. Змінна S, яка у нас буде сумою елементів, які відповідають умові, вони кратні трьом. Ми ще суму не рахували, ми просто створюємо цю змінну для того, щоб в неї потім записати, або ми кажемо наростити суму. І до того, як ми в неї щось запишемо, вона буде дорівнювати нулю. А отже, ми просто пишемо S дорівнює нулю. Тобто ми присвоїли змінній S значення 0. Так само ми робимо зі змінною K. K у нас, нагадую, буде рахувати кількість елементів, які відповідають умові. Ми теж поки що присваюємо їй значення 0. І тепер можемо починати цикл перебору елементів нашого списку. Цикл зазвичай ми використовуємо for I, I – це лічильник нашого циклу, так, in. До якого значення ми будемо рахувати, скільки кіл буде? Ми пишемо range і вказуємо, що поки не закінчиться масив, тобто кінцеве значення – це буде довжина масиву. Len, наш масив, наш список А, довжина масива А. Функція len визначає довжину масива і, відповідно, наш лічильник пробіжить значення з першого до останнього елементу масиву. І так, наш лічильник приймає початкове значення. Ми беремо саме перший елемент нашого масиву, так, не забуваємо тут ставити двокрапочку, і відразу переходимо до перевірки умови, яка нам потрібна. If, якщо елемент масиву А з індексом Так, з індексом I. І при діленні на 3 дорівнює 0, ставимо двокрапочку. Тобто, якщо остача при діленні на 3 дорівнює 0, то ми нарощуємо нашу суму, тобто ми змінній S надаємо значення S, яке у нас було, плюс елемент з індексом I. Тобто, якщо це був перший елемент, то перший елемент сюди запишеться. Якщо це у нас був другий елемент, то другий запишеться і так далі. Перевірили, додали до суми цей елемент. І, відповідно, якщо ми елемент до суми вже рахуємо, то ми рахуємо кількість елементів. Так? У нас буде вже на один більше елементів, ніж було, тобто ми пишемо k плюс 1. Тобто ми рахуємо кількість елементів, що задовольняють наші умови. Є. Коли наш цикл пробіжить всі елементи масиву, то змінна S набуде значення суми елементів масиву, які кратні трьом, а змінна K набуде кількості елементів, які кратні трьом. Отже, нам залишилось вивести середнє арифметичне. Середнє арифметичне ми з вами домовились позначати зміною SR. Ми так напишемо: SR дорівнює, ну і відповідно середнє арифметичне – це математика, дорівнює часть, так, суми елементів на їх кількість, S на K, те, що ми брали в команді. І щоб побачити результат на екрані, ми маємо дати команду print, яка виведе нам наше середнє арифметичне на екран. Тобто результатом виконання програми буде одне єдине значення – середнє арифметичне чисел, які кратні трьом. Нічого нам система не підкреслила, тобто ми поки що не бачимо ніяких помилок. Давайте запустимо, натиснемо Run і переконаємося. Ми бачимо результат в консолі. Результат у нас 0. Чому 0, запитуєте ви? Мабуть, ну давайте порахуємо самі, що би мало у нас бути. Рахуємо суму. 9 плюс 3 – це буде 12, і мінус 12 – це буде 0. А отже, сума елементів, які кратні 3, дорівнює 0.
0 при діленні на будь-яке число у нас дає 0, тому ми 0 бачимо на екрані. Давайте 12 для прикладу замінимо мінус 12 на 12, так, щоб у нас не було нуля у чисельнику даного дробу. І подивимося, що у нас буде в даному випадку. Запускаю програму, натискаю кнопку Run, і тут ми вже бачимо результат 8. Давайте саме порахуємо, щоб переконатись. 9 плюс 3 – це буде 12, 12 плюс 12 – це буде 24, це 3 елементи, і 24 ми ділимо на 3 – це буде 8. Дійсно, середнє арифметичне чисел дорівнює 8. Значить, наша програма коректна, ми її виконали. Ми її протестували у різноманітних випадках, і вона у нас працює і дає правильний результат. Я вам пропоную повторити самотужки дану програму, поекспериментувати. Я впевнена, що у вас все вийде. Старайтесь і обов'язково отримаєте результат. До побачення!